Всім привіт! Сьогодні надумала зробити котлети по домашньому. Ось е, замочила я кусочок хліба, був у мене на молоці замочила. Ось один кусочок невеликий. Цибулі трошки, це чесночок, яєчко і буде одна картопля. І фаршу я взяла мішаного, дуже вкусний буде. Якщо брати мішаний фарш, то буде котлети получаться дуже прекрасні. Не просто так куріний або ще якийсь. Ну, мішаний має бути. Все, так. Тепер я буду зараз зіб'ю цю цибулю з чесночком. А в молоці як вимочиться оце все. Хай воно трошки розм'якне. Зараз зіб'ю блендером, а потім картоплю натеру. Побачите, як я буду робити. Так, що у нас тут робиться? Ну, ще треба трошки. Треба ще. Зараз я помішаю якось. Не дуже багато я й дала, але так. Щось погано збивається. Напевно, я зараз ще сюди картоплю дам. На терки вже не буду терти, тоді нормально вже прокрутиться це все. Короче, я сюди дала цю булку, картоплю, цибуля, чеснок. Це все зараз прокрутимо. Отак. Так. Прокрутимо. Глянемо. О, пюрешку майже. Ще трошечки. Так, зараз я гляну, щоб воно... Так, ще разок і все. І все. У кого є такий блендер, це дуже класна штука.
Ну ось, бачите, все. Пару секунд чи одна даже хвилина не пройшла. І все готове. Тепер беремо це все, що ми перемололи. Сюди висипаємо. Отак. Повторяю, перемолола я одну картопля, цибуля і три зубочки чесника. Ось, не можу вибрати одною рукою. Все це вже. Так. Тепер даємо нас, наш цей весь фарш сюди. Фаршу у нас багато. Так. І що далі робимо? Далі ми сюди вбиваємо яйце одне. Так, кинула не одне яйце, а два яйця кинула. Тепер треба поперчити і посолити нам. Так. Зараз посолимо. Дивіться, не пересоліть. Потім ліпше досолити перець. І беремо це все добре перемішуємо. Іменно руками. Руки так файно перемісять, так як не перемісить вам ніхто. Так. Муки я не давала. Коротше, це все дуже добре треба перемішати до однорідної маси, щоб було. Котлети получаться сочні завдяки картоплі, цей, що ми сюди дали, цибульки, чесничка. Я завжди так роблю котлети. Аби були сочні, треба дати картоплю одну сиру. Можна на терки потерти, ну та я вже не хотіла, бо був блендер, я так зробила. Бачите, ось однорідна маса образовується вже така от хороша.
Так. Перемішали рукою. Ось так. Зразу за собою все поприбирали, повитирали. І тепер можемо спокійно жарити котлети. Так, олію я вже дала. Зараз нагріється та олія. Тут помила, все помила. Так, ложечка сюди. Отак. І будемо жарити котлетки. Так. Ось такі. Ось такі. Всі одної форми. Одна столова ложка набираю я. Ось, набираю одну столову ложечку. Ось так. І будуть котлетки. Знаєте, що можна уменшити трошки огонь нам. Ось так, уменшуємо. І набираємо знову. Ось такі котлетки у нас вийдуть. На сковородку у мене виходить три, шість, сім штучок. Так. І ждемо. Так. Перевертати я люблю двома вилочками. Тому що коли піднімаєш цей лопаткою, що в мене ось тут, починають бризги бути. Я собі приготувала дві вилочки, вилочками раз, раз. І все. Ось так жаримо. Перевернула їх на другу сторону. Хочете, можете кришкою закривати, хочете, можете так жарити. Як вам удобно. Можна і кришкою закрити. Тоді вони ліпше прожаряться. Зараз я кришечку достану. Ось кришка в мене є. Все, кришечкою накрила. І жаримо.
Котлетів буде дуже багато, так що я їх пожарю, потім вам покажу, що в мене вийшло. Навіть так краще, коли накрили, бачите, вони трошки піднялися. О. Закривати треба, коли жариш котлетки. Так. Хто любить сильно прижарені, хто, хто не дуже. Ну, положено, щоб вони прожарювались добре. От вони такі пухкенькі робляться, бачите? Класні. Запах на всю кухню стоїть. Так. Зараз я гляну, як вони себе почувають. Ну-ка, це, наприклад. Ще треба жарити. Бачите, вони, коли вже жаряться, от знову місце звільнилось на котлетку, я туди котлетку даю знову. Закидую. Ось раз. На це ж місце другу. Якщо їх не сильно тако притискати, як я зараз роблю, більше круглі робити, то вони будуть прожарюватися погано. Так що ліпше такої форми робити, вони й прожаряться. І все буде нормально. Ось. Ще можна раз на цю сторону перевернути навіть. Так. Це вже готово. Вибираємо такі сочні. Це теж готово. Можете на другу сторону поперевертати, щоб вони були більш рум'яні. Цю можна вийняти вже. І ось так складаємо на велику тарілку. Бачите, жиру не треба додати, самі котлети жир пускають. Ось. Хай дожарюється. Зараз ми сюди ще кинемо.
Ось так. Ну, не сильно приплюскуєте. Без фанатизму. Ось так. Красивенько виставляємо. Так. Що у нас тут? Ну-ка. О, класно пережарилось. Треба чуть довше тримати. Я вам скажу. Не зразу повертати. Одною, думала, двома буду. Так, цю ми можемо вже винімати. Цю теж. Зараз ще добре прижаримо. Так. Ну так, одну вибираємо, другу ставимо. Ось так. Формуємо форму. Ось так. Так. Цю вже винімаємо так само. Ось, сюди положила. І ще одну котлетку сюди. О. Ви мене зрозуміли, так? Оці всі котлетки мають бути пожарені. Я вам потім покажу, як я їх пожарю. Ну все, я їх вже повинімала. Вже трохи половину з'їла. Коротше, покажу вам, які вони в розрізики. Там зверху то гаряче. Зараз покажу вам. Ось такі сочні вони.
Бачите, водичка виходить аж з них. Вони дуже получились сочні, вкусні котлети. Всім бажаю приємного апетита і готовте разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всього доброго!